Що буде робити Трамп, якщо, наприклад, Путін буде діяти за тою своєю ідеєю фікс війна до повного знищення останнього українця і України як такої? От він відмовить Трампу. І що Трамп тоді як буде діяти?
Я, дивіться, я думаю, що у Трампа є вибір лише між двома варіантами. Або підтримувати Україну, або не підтримувати Україну. Якщо він вибере, вибере перший варіант, підтримувати Україну, значить він повинен принаймні допомагати Україні не менше, ніж адміністрація Байдена, скоріше більше, надавати Україні більше зброї.
Mm.
Щоб Україна завдавала таких втрат Путіну, щоб Путін принаймні замислився, чи у нього будуть завтра нові, нові добровольці, які погодяться е, за гроші повертатись додому е, от, у відповідних чорних пакетах. А, а, а якщо він вибере другий варіант, ну, ну, то, значить він погодиться з тим, що, що так як він під час одного з свого передвиборчих виступів казав, що Путін взагалі може робити в Європі, що йому заманеться. Але я не бачу, чим би Трамп міг Путіна шантажувати. Так само я не бачу, що би такого він міг Путіну запропонувати, що було для Путіна більш привабливим, ніж його ідея про знищення України.